Я на хвилинку чисто показати свій обід. Бо зранку мене я кавун свій доїдала, там було чотириста грамів. І оце ж вже дві-три години проходить, да? Треба поїсти нормально. Стушила печінку курячу. Оце тут близько двохсот грам. Сметани нема, був йогурт п'ятивідсотковий. Десь грамів п'ятдесят добавила. З цибулки посолила, поперчила, згодиться. І самий звичайний салат. Один огірок, один помідор. Також вийшов двісті грам. Так що, як бачите, чотириста грам – це немало. Третій місяць пішов, да? І вже таки на вагах мінус дев'ятнадцять кілограм. За два місяці і вісім днів. Мінус дев'ятнадцять двісті. Можна ж їсти? Можна. Я кажу, якщо отак з'їсти, без хліба ж, без нічого, можна худнути, лежа на дивані. Їсти коли? В любий час. В любий час можна. Хоч навіть зробити пізню-пізню вечерю. Будь ласка. Нічого зовсім не буде, розумієте? Так що якось так. А що буде ввечері, не знаю, бо я ще ж буду оцю. Вчора ж, вчора ж купила мойву, то вона мене це розмерзлася вже в холодильнику. Я думала вчора робити, не захотіла, буду сьогодні. Так що на вечерю в мене точно буде мойва. Їжте, худніть, не думайте ні про що, ні про які підрахунки. Забудьте, забудьте про всякі системи, підрахунки. Єдине, що якщо вам важко, ну, зорієнтуватися, да, поки що там, можете на ваги кидати. Візьміть собі, да, якусь мисочку, ви вже будете знати, скільки це там салату, скільки по грамах. Тому так, якщо ви чоловік, трішки-трішки більшу ж порцію. Бо якщо чоловік та й вага там величенька, да, більше там ста сорока, ну, наприклад, салату більше зробіть. І цього більше трішки. І буде у вас прекрасна нормальна порція. Я ж говорю, скільки їсти разів за день, скільки хочете. Витримуйте хоча б дві години мінімум. Оце поїли, хочеться ще. Ви чекайте дві години, їжте знову. Хочеться ще, ще через дві години їжте. І так в будь-який час. Їжте і худніть. Все, всім гарних цифр на вагах.